Розглянемо сьогодні розширення, яке допомагає нам у нашій роботі. Розширення називається Talk and Comment. Я зараз вам покажу, як його встановити у своєму браузері, в своєму аккаунті. Потрібно зайти у власний аккаунт або корпоративний, натиснути на три крапки, які відкриває нам налаштування та керування Google Chrome. Далі виконати команду «Інші інструменти», перейти далі по меню «Розширення». Далі зайдемо в головне меню розширень і натиснемо «Відкрити веб-магазин Chrome». В даному веб-магазині вам потрібно знайти або записати в рядочку Talk and Comment і натиснути Enter. Розширення у вас на екрані. Тепер ми його встановимо. Натискуємо на зображення, додати в Chrome, додати розширення. Дивимося, розширення додано, закриваємо, натискуємо на позначку пазла і скріпочкою прикріплюємо на панелі інструментів. Подивимося, як дане розширення буде працювати. Для цього перейдемо на роботу учня, яку треба прокоментувати. В даному випадку нам потрібно натиснути на позначку мікрофона, яка знаходиться в активному вікні. Коли ви натискуєте, з'являється ось така панель і йде запис голосового повідомлення. Після того, як ви проговорили, прокоментували роботу учня, натискуєте на зелений кружечок з галочкою, з'являється ось таке вікно з повідомленням і вже з записом. Ви можете його прослухати і потім скопіювати посилання, яке ось в рядочку з'явилося. Для цього натискуємо ліву кнопку миші, виділили це посилання. Далі натискуємо праву кнопку миші, копіювати і натискуємо ОК. Після цього в приватних коментарях потрібно натиснути праву кнопку миші і виконати команду «Вставити». Давайте прокоментуємо роботу учня і запишемо коротеньке повідомлення.
Молодець! Ти, Денисе, виконав все правильно. Отримуєш гарну оцінку. Всі вправи в тебе виконані на відмінно. Молодець! Можемо прослухати це повідомлення, а можемо зразу скопіювати посилання. В приватних коментарях натискуємо праву кнопку миші «Вставити». Можемо ось два слова останніх в дужечках видалити, тому що воно буде відображатися в повідомленні. І натискуємо кнопку «Опублікувати». Якщо вам потрібно написати якесь інше повідомлення, то ви можете його не писати на клавіатурі, набираючи текст, а просто проговорити своїм голосом. І це дуже просто зробити. Далі натискуємо кнопку «Повернути». Якщо ви виставили вже оціночку, можете поставити оцінку. І натискуємо «Повернути». Учень отримає ваше голосове повідомлення і прослухає його. Ось таким чином працює дане розширення. Давайте подивимося, де може переглянути це повідомлення учень. Отже, відкрили сторіночку учня і бачимо, вже є один приватний коментар. В нашому випадку учень <clears throat> є членом корпоративного акаунта ліцею. Тому <clears throat> деякі розширення він не може встановлювати собі в акаунті. В них, в учнів, обмежений доступ. Тому повідомлення відображається ось таким чином і буде відкриватися в іншому вікні. Коли учень натисне на це посилання, то повідомлення відкриється в іншому вікні. Він натисне на трикутничок і прослухає. Отже, учень прослухав своє повідомлення і отримав оціночку. Таким чином, ми попрацювали із розширенням Talk and Comment. Бажаю всім успіхів, використовуйте в своїй роботі.